Кажуть, є у світі місця, які просто притягують до себе нечисту силу, ну на кшталт Бермудського трикутника чи Маріанської впадини. В Україні теж є такі точки на мапі. Але на відміну від уламків кораблів чи розбитих літаків, у цих місцях кучкуються шикарні котеджі, які саме і населяє нечиста з точки зору закону сила, судді, прокурори, різномасні чиновники, які на зарплату у двісті баксів примудряються жити, ну як арабські шейхи. Напевно, не випадково концентрація таких людей підвищується біля масштабного для всього українства зла резиденції Віктора Януковича у Межигір'ї. Хто ж вони, нові сусіди старої корупційної влади? Дивимося далі.
Гадаєте, це Конча-Заспа? Чи Козин? Ні, це Вишгородський район, п'ятнадцять хвилин від столиці. Чиї палаци програма «Гроші» знайшла на заповідних берегах Дніпра. І хто із слуг народу навіть викупив собі ціле озеро у передмісті столиці. Хочете глянути їм в очі? Це вудочка йому від програми «Гроші». Нехай йому гарно рибалиться на власному озері. У чиновників садівницький бум. Згідно земкадастру, народні слуги масово випрошують десятки метрів землі під сади та городи. Невже можновладці перестали брати хабарі і готуються виживати за рахунок підсобних господарств? Програма «Гроші» вирушає на перевірку. Перший садівник – екс-голова Державного агентства з питань відновлення Донбасу Андрій Ніколаєнко.
Я колишній голова агентства з питань відновлення Донбасу, який його створював і недовго в ньому пропрацював.
Андрій Іванович усе життя чиновник. Був навіть наймолодшим губернатором Кіровоградщини.
Вибір України – це Європа. Європейський, але не Європейський Союз.
Побував і першим заступником Донецької О Д А.
Сейчас облгосадминистрация работает.
Ну, работает в усеченном режиме.
І усього лише два роки як бізнесмен.
Я як сьогодні людина, яка не займає державної посади.
Виділили цю діляночку ще в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз коли пан Ніколаєнко займався питаннями відновлення Донбасу. За документами це земля під колективне садівництво. Будувати тут заборонено.
А почему он ушел?
Потому что попадал под люстрацию.
Посадив на своїй ділянці експосадовець лише два декоративних деревця. Зате вже майже добудував маєток і захапав шмат спільного берега. Поки Андрія Івановича немає вдома, будівництвом заправляє його батько.
Я доверенное лицо, отец его.
Каже, будує тут самотужки, а син йому допомагає.
А від пляжу Іван Ніколаєнко відхрещується.
Не в нашей аренде тот участок, в администрации районной. Узнавайте, кого в аренде.
Сусід Ніколаєнко – заступник голови апеляційного суду Київщини Олександр Шевченко. Виявляється, також затятий садівник. Взяв в оренду і собі землі під саджанці. Шукаємо Олександра Васильовича, він не тут був. Це сусід ваш, да? Судячи з декларації, замість саду представник Феміди набудував більше, ніж на триста квадратів.
Перше ми шукали Шевченка Олександра Васильовича. Нам...
Ну, так он здесь живет.
Ну, це ж е, замголови апеляційного суду він, так?
Проте, здається, суддя не поспішає сапати грядки, натомість засмагає на власному пляжі.
Я потім і казав суддям, кажу, ви не йдіть проти совісті.
Його честь сховався від журналістів. Схоже, він не в настрої ділитися, як йому вдалося відхопити діляночку на березі обвідного каналу.
Он дома. Они его видели часа два назад.
Праворуч від судді отримав землю скандально відомий покупець будинку Януковича на Оболонській набережній Артур Ростом'ян. За документами має тут розводити худобу.
Нічого я не знаю.
Та замість сільського господарства розводить тут хіба що англійські газони. По сусідству із знаними фермерами мешкає Олена Андрющенко. Не повірите, схоже, це старший прокурор відділу протидії корупції Київської прокуратури.
Ми до Олени Сергіївни.
Борець із корупцією у погонах отримала землю теж для садівництва. Аж тринадцять соток з власним пляжем.
Якщо буде тут Андрющенко Олена Сергіївна проїжджати, чи Шевченко Олександр Васильович, передайте, що його шукали журналісти програми «Гроші».
А це вже інший берег. Голова кооперативу «Ветеран три» каже, тут ніде і яблуку впасти, навколо одні садівники.
Вот как бы была санитарная зона до того момента, когда раздали эти участки.
Та виявляється, саджати дерева тут також ніхто не збирається.
Не имели права выдавать. Под сенокос там, да, а вот так вот под застройку не имели права. А так находим с две тысячи девятого года по судам.
Проте суду земного бояться не всі. Такий маєток собі будує повний тезка керівника церкви Бориса і Гліба у Вишгороді.
Обычно он по воскресеньям у храме, он же настоятель.
За кадастровою картою землю виділяли для колективного садівництва. Та замість картоплі тут двоповерхове царство бетону.
Денисенко Дмитрій, Дмитро Андрійович.
Проте у церкві кажуть, мешкає пан Денисенко при храмі. А це Глядин, також у Вишгородському районі. Унікальне котеджне містечко. Тут кожен п'ятий мешканець – хазяїн власного озера. І тут теж кооператив садівників.
Власник цього шикарного маєтку на більш ніж двісті квадратів. Заступник начальника Д С Н С у Київській області Петро Кісільов.
Ну, його озеро. Він же у нас заступник начальника Д С Н С Київської області.
А то що його озеро? Його озеро. Це шість чоловік.
Вихід.
Побудувався ДСНСник ще в дві тисячі четвертому році. Тоді він займав посаду понижче, опікувався Вишгородським районом.
Утримувати двох і утримувати, вибачте, п'ятнадцять чоловік. І щомісячно платити їм заробітну плату.
Сьогодні пан Кісільов заробляє трохи більше чотирнадцяти тисяч на усю родину на місяць, якщо вірити декларації.
Процент корисної дії громада це повинна відчувати.
Здається, чиновнику вистачає зарплатні, аби прогодувати родину, утримувати будинок та навіть заправляти машину.
Це вудочка йому від програми «Гроші». Нехай йому гарно рибалиться на власному озері.
Чиновники полюбляють жити красиво, особливо за кошти з держбюджету. Та хто їх буде контролювати, коли самі прокурори будують маєтки за сотні тисяч доларів по сусідству, де будувати заборонено законом?